Прикарпатський військово-спортивний ліцей виховує юних героїв. Мікроклімат ліцею такий особливий, що тут ви реально бачите Україну майбутнього. Високий національний і спортивний дух панував і на урочистій частині турніру по мініфутболу з нагоди Дня Героїв, про який з дуже чіткою ясністю розповідав заступник директора військово-спортивного ліцею з виховної роботи полковник Микола Куцань.
Своїми спортивними досягненнями ми вшануємо пам'ять тих, хто споконвічно боровся за незалежність нашої держави. Прошу вас пам'ятати, що саме такі юнаки, як ви, виборювали своїми життями, силами незалежність нашої держави.
Наша нинішня юнь особливо багато чого навчається у тих наших патріотів, які, коли прийшов час, голими руками пішли захищати Україну. Учасник Майдану Тарас Угринчук був на вулицях таких протистоянь, де про своє життя ніхто не думав. Після лікування в Польщі він, як дуже життєрадісна людина, знову серед молоді.
Бачив, як себе вели хлопці на Майдані. Справжні герої. Багато загинуло з них. Я пам'ятаю, які це були хлопці, які вони були бойові, не були всі спортивні. Багато хто служив в армії, і ця армія якраз і дала їм той вишкіл, той стержень, ту основу, котра потім, на котру вже потім нашаровувалося все краще і формувався цей характер. Ви маєте бути е, славними послідовниками цих традицій, ви є надія України.
Одним із організаторів турніру до свята героїв був відділ у справах сім'ї, молоді і спорту Надвірнянської ер де а.
Ви майбутні захисники нашої вітчизни, майбутні герої, ті герої, які полягли за волю і соборність нашої України.
В честь Героїв України під виконання державного гімну був піднятий синьо-жовтий стяг. Учасники змагань пройшли урочистим маршем. Самі змагання пройшли на стадіоні для міні-футболу Прикарпатського військово-спортивного ліцею, який вважається одним з найкращих. В результаті цікавої спортивної боротьби перше місце виборола команда військового ліцею «Говерла», друга позиція «Рокита» із села Білі Ослави, бронзові нагороди у команди по міні-футболу «Синьогора». Це молодша група ліцеїстів.